У Луцьку попрощалися з воїном Андрієм Коробком. Відспівали військовослужбовця у Свято-Преображенському храмі, розповіла його сестра Тетяна Шестопалова.
Життєлюбивий, радісний, завжди позитивна людина. Немає що сказати. Негативного взагалі. Завжди, завжди на позитиві.
Андрію Коробку було 42 роки, служив добровольцем з 2014 року. У перші дні повномасштабного вторгнення повернувся на фронт, розповів його знайомий Валерій Ленчук.
Після Майдану зразу пішов добровольцем на війну. Потім він пішов, рік побув і пішов знову.
Нагадаємо, 14 липня чин похорону воїна у Свято-Преображенському храмі Луцька зупинили. Тоді матір Зоя Коробко сказала, що виник сумнів, що син помер від серцевого нападу, бо побачила на його тілі синці. Попередній розтин тіла, з її слів, був проведений у Дніпрі. До церкви приїхали поліцейські, тіло військовослужбовця повезли у морг на проведення повторної судово-медичної експертизи. Результати другої експертизи розповів Суспільному головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині Олег Плазовський. Підтвердили причину смерті – інфаркт міокарда. Нині попрощатися з захисником прийшли рідні, сусіди, знайомі, колеги. У мирному житті воїн працював будівельним столяром, розповів його друг та колега Андрій Жабчук.
Добрий був вірний друг, завжди на допомогу приходив до всіх, нікому не відказував. Дуже любив свою роботу, працював він з нами. Дахи робив і на церквах, ми на соборах працювали, і скрізь. Ну, був дуже хороший, дуже хороший працівник.
Дуже важко мамі пережити це все. І я думаю, що в нашій країні повинні справедливо поступити з ним. І я думаю, кожен повинен вчинити милосердя над ним.
Поховали Андрія Коробка на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гаразджі, сказала сестра померлого Тетяна Шестопалова. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.